Маю, люди добрі, хазяєчку. Вона головна, а я скраєчку. Вона всім керує, я слухаю. Я чарку п'ю, вона нюхає.
Оце точно.
<laughs>
Оце з усього последнє, це точно.
Це її господарство. Я сюди ні-ні. Ні рукою, ні ногою.
Писала мені в тому році глядачка, ну, напевно, тимчасово. Що там любуватися, пусті квітники, переводня землі в отакий час. От у мене цвітуть уже підсніжники, крокуси, у мене все зараз буяє.
Ну, а в нас ні підсніжників, ні крокусів немає.
Побачимо до травня місяця, як розцвітуть тюльпани.
Сьогодні вона наводить порядок
Це лимонник, що ото бражники прилітали кожен вечір.
у своїх квітниках.
Вон ще не обрізала.
Обрізала троянди. Це її королівство. Вона насолоджується цією працею. Є можливість, поповнює чимось новеньким.
Ну, те, що мені нравиться, а не те, що модно і от модно зараз заводить гортензії. І то всякі там такі волотисті, і до них, і після них. Я до них байдуже відношусь, я краще лілії куплю. Для мене лілії найкрасивіші.
Щось простіше і щоб була краса. Спокон віков українців були чорнобривці, мальва, жоржини, айстри різні.
Тут дуже мало пустої землі, то так здається. Ось прийдуть лілії, хто зна, куди їх тикать. А що це воно? Де? А, ось ще тільки. Тільки землю піднімають. Нарциси.
А, ага.
Прості оті, що білі пахнуть, що дуже.
Он ще тільки вилазить.
Ну, трошки погребуся.
Що є, те й цвіте.
Ой, і мене видно мою тінь.
Кішка он, вийшла на сонце, а то була сховалася.
Рижка. А трутень де?
Та десь ходив. Тоже.
Булочка прийшов, погрівся на сонечку, підвечеряв трошки і пішов. Ще й кормами вередує.
Я не обрізала.
Нічого, вже сьогодні веселішенько, сонечко, небо он яке красиве. По погоді веселіше, а так на душі пусто.
Фреєчки отходять. Вон.
А ті, що ти літом садила, як перезимували, це вони?
Оце ж вони. Ага. Ось обрізала те, що висохло, почорніло. А так от ходять уже, бо тут затишок. Тут дуже швидко розтає завжди. Так що тут уже ходять. Брунячки розовенькі. Це лілії.
Скрізь усе позначене. Я ж кажу, я сюди не хожу, бо я його не сажу, я не знаю, а прийти повитоптувати на сліпу.
Я вигрібаю, поки лілії не, тюльпани і лілії не почали вилазити. Бо
Це її робота. А оце доцю, що лізе.
а?
Оце що?
Тюльпани якісь.
Оце цілий кущ тюльпанів.
Да. Десь ще гіацинти, ну то там десь будуть ще лізти. Оце, мабуть, вони землі піднімають. А може й не вони. Я знаю, що тут десь кущ десь фіолетових гіацинтів.
Отут десь вони.
А де він? Та от тут. Ну, це він десь тут і є. Ну що, ще тільки сніг зійшов, а ми вже хочемо, щоб цвіло. Ось цей от ходить розовий водозбір, чи як він називається.
Щоб усе і зразу. Оті дзвіночки.
Да. А оце це у мене, по-моєму, той люпин. Білий люпин.
Туйки як гарно зеленіють. І все-таки.
Це ще восени чи в грудні кріт пройшовся тут.
І все-таки трошки оку веселіше буде.
Сліди ще від корови осталися.
Корова не дає про себе ніяк забути.
Зараз отак підгрібаю і все. Полоть буду тоді, коли лілії посходять.
По дорозі транспорт їде. Працюють люди. Ви знаєте, пішла весна, наче й людей побільшало на дорозі. То те їде, то те йде, там трактор поїхав, там дивись, машини літають. Вже наче трошки і веселіше.
Це ж у мене ще кущ півоній.
От так моя хазяєчка працює. Гребеть, гребеть.
Кров розганяємо по тілу.
Калорії спалюємо.
Це тоді буду полоть і оце де корова ходила, тоді ямки всі позаполюються, сапою.
Рижка? Рижка. Тепленько, казала моя мама покойна. Як тепло, так і ми люди. Так оце потепліло, все вилазить на сонечко. А ще старі люди казали, як перезимували, то жить будемо вже. Аби до сонечка дотягти, аби до тепла, а там пішлося. Городи будуть, сапи в руки і вперед. Ще посадити треба, а я вже сапую. Ще не посаджено. Ще он сьогодні вже дивлюся. Виходить на двір, уже грубу топить із зимової кухні на літню. Думаю, якщо завтра вже так буде тепленько, так починати там прибирати після зими щось підкрасить, повитирати, поприбирати і переходить на літню кухню. Чи вона цвістиме сей год, чи хто зна, та юка.
То юка?
Да, юка, господі.
Должна вчитися.
Посадили в перший рік, зацвіла і все. Ну, це вже розсадили.
А чи воно, доця, ото живе, оті,
Оці, да.
як воно?
А от скільки гібіскус.
Гібіскус. Можна буде тоді пересадити його.
Ну, да. У квітні можна. Бо ще обіцяють похолодання невелике.
Ні, зараз ні.
Як дивитися на ті похолодання, так
Березень місяць іще, у якому-то році в березні місяці так було тепло, що ми 26 березня посадили рів'єру, ранню картоплю.
ранню картоплю.
І вона так у нас довго сиділа. Ну, 7 травня були приморозки, чому мені пам'ятається, що ми вже кущі, вона посходила, вже й кущі порозкривались, що прийшлося накривати. 7 травня такі заморозки були, ну не примерзла. А 26 березня садили ранню картоплю. Так тепло було, дуже тепло. Хоча це був один раз у моєму житті. Так ми садимо ранню картоплю 10, 11 квітня, в отаких числах. Після 10 числа завжди, до 10 ні. Так само і парник робимо на гноянці. Возимо землю, ставляємо рештак такий дерев'яний, накриваємо вікнами, вкриваємо, десь тиждень воно прогрівається, а потім сіємо там помідори, капусту. Для нас того хватає. Доця, що то ззаді в тебе ото такий кущик он зелений? Дивись, наступиш.
А оце то нарцис скоро.
Ото, наверно, той нарцис.
Ото. Оце.
От так. Хтось стоїть, хтось працює. Я захолоду сьогодні наварила. Хтось буде казати, що це за слово захолод. Ну, по-вашому, холодець. У моїй сім'ї це захолод. Вчора два петухи убрали. Так одного в морозилку, одного зварила, стоїть он,
Ось уже діцентр відходить.
тільки виключила, як сльоза чистий. Он вже розовіє десь, я бачила на цьому.
Клинок ось уже розовіє.
Розовіє вже он пуп'яночки, бачите. Отож я так виривала і отуди встромила кущик. Чи він живий, доцю, ти подивися.
А хто зна? Живий, напевно.
Отак же виривала, дивлюся,
Клинки нікому не треба. Хороші.
із сухим і розовеньке вирвалося.
Однорічні.
Я його взяла пальцем у грязі встромила, так воно й прийнялося там.
Це десь є там.
Ось сюди ж встромляла, отут десь. Ось є, Наташ, ти подиви, ось який кущ.
Вона
Це ж вона, ану глянь, дивись.
Вона. Дивися, вирве. А, вона. Та нормально.
А, ось. Ось.
Нормально ростиме.
А встромила, отам виривала в тому кущі під тюлечку таку.
Гарно вже.
Це йому 2 роки, мабуть, буде.
Ага.
Я взяла його туди і пришпандьорила.
Так, а, ось, думаю, де ще спрейка одна. Живенька. В затишку воно вже і кіті відпускає.
Це ж повитягувала, де поламалось лілії. А тепер точно не полотиму, поки не зайдуть.
Та що тут ще полоть? Тут ще немає нічого, хіба де он пирію брався.
Ну, то ж виполюю, там я нічим не оброблю.
А чим ти обробиш по квітах?
Погорить усе. Так, тепер отут. Якось треба оце повиривати, прочесати. Бачите, яка у мене асфальтована дорожка в квітнику.
Це дорожка, люди добрі, ось дивіться, це тут були двері. Закладені оце двері. І це до нього була дорожка. Цей будинок на троє вхідних дверей. А це люди ті, що до нас тут жили, тут вони заклали ці двері. Через те,
У мене там, у мене там зараз стіл з ротанговими виробами.
да, оце через те ж ось тутечка до самої хвірточки он заасфальтована дорожка така. Так робилося. Троє дверей входних і взагалі будинок на 17 чи 18 дверей. Як посчитати усі двері, ті, що всередині, з усім це було, мені здається, чи 17, чи 18, я їх считала колись дверей. А так на три входи він був.
Спориш уже сходить.
Все, піду я, бо вівці поїли буряк, вже баран мекає.
Ага.
Требує чогось добрішого.
Ну я сіна йому поклала. То він тих же ж закрили, а він біситься.
Ну, он які петушки на вікні цвітуть. Я їх петушками зву, дивіться, орхідейки. Так наче ротики живі їсти просять. Красавчики. Ось так, люди добрі. Бувайте живі і здорові.